Цікавий та смачний декор на Великдень. І не тільки на Великдень. Для приготування нам потрібна плитка чорного шоколаду, бажано без будь-яких домішок. Розтоплюємо її на водяній бані або в мікрохвильовці. Соломку ламаємо на маленькі шматочки, до речі, її також потрібна одна пачка. Все перемішуємо і за допомогою ложечок формуємо наші гніздечка. Викладаємо на дощечку, попередньо застелену пергаментом. В якості яєць я використала сухофрукти та горішки в шоколаді. А ще знайшла ось такі яєчка, це також горішки в шоколаді, але вони вже із забарвленням у формі яєць. Дуже реалістично виходить. Залишаємо на годинку в холодильнику і готово. Ось так воно легко відходить від пергаменту, добре тримає форму. І я думаю, якщо робити їх невеличкого розміру, то можна прикрасити навіть пасочкою.